Друзі, вітаю вас на своєму YouTube каналі. Не забувайте підписатись, поставити лайк, діліться цим відео з друзями і поїхали. Сьогодні знімаю відео, в якому я хочу показати вам, як можна здати бутилки в Німеччині. От. Тому при кожній покупці будь-якого напитку ви платите налог в розмірі двадцять п'ять центів. І щоб повернути цей налог, вам потрібно після того, як ви використаєте напиток, повернути бутилку в магазин. Після повернення бутилок за кожну бутилку ви отримаєте двадцять п'ять центів. І вам видається чек з терміналу, по якому ви можете забрати свої кошти або купити на цей чек товару. Тому в нас назбиралося за дві неділі бутилок трішки, отак, три пакети. І ми зараз з вами глянемо, скільки я зможу забрати своїх грошей, що на цю суму ми зможемо з вами купити. Думаю, для вас це буде цікаво, так як по приїзду в Німеччину більшість людей думає, що це заробіток. Але це не заробіток, а це всього лише повернення своїх власних коштів. Тому не обманюйте ті, хто говорять, що на цьому можна заробити, збираючи бутилки і так далі. Ну, хіба що, якщо ви збираєте бутилки. А якщо власні бутилки, які ви придбали в магазині, то ви за них платите. І це ніякий не заробіток, це всього лише повернення своїх грошей. Як ви можете бачити, я вже в окулярах, тому весна не за горами. І ми з вами зараз направляємось в магазин. Залишилось буквально сто метрів. І я вам покажу, як здаються ці бутилки і скільки можна отримати. А потім ми з вами пройдемось по магазину і попробуємо, попробуємо купити на цю суму якийсь товар. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Сьогодні вийде нова частина челенджу, дев'ята. І напишіть, будь ласка, як ви думаєте, який буде результат. Таке вчора була восьма частина, і в мене вийшло віджатись від тенісних м'ячиків двадцять три рази. Тому я думаю, сьогодні побити свій рекорд і віджатись, ну, хоча б мінімум двадцять чотири, але можливо і двадцять п'ять.
Напишіть, будь ласка, як ви думаєте, скільки тут бутилок і скільки я отримую за це грошей. Натисніть, будь ласка, на паузу і напишіть, скільки я отримую грошей за три пакети бутилок. Кожна бутилка по двадцять п'ять центів. Зустрінемось з вами в магазині. Так, ми вже з вами знаходимося в магазині і зараз будемо здавати бутилки. Подивимося, скільки у нас вийде грошей. Нагадую, за кожну бутилочку двадцять п'ять центів. Так, ми вже з вами здали на три сімдесят п'ять. Продовжуємо. Так, у нас з вами вийшло отримати ось таку суму. І зараз ми підемо в магазин і щось на це купимо. Так, ми з вами отримали дванадцять євро, і зараз ми на цих дванадцять євро придбаємо якийсь товар. І побачимо, що ми зможемо з вами купити. Так, беремо з вами пустий ящичок такий, так як будемо обходитись тим, що маємо, щоб не витрачати зайвих грошей. І це буде такий мінімальний набір. Так, беремо з вами отаке от варення з полуниці. Візьмемо з вами пачку отаких от муслів. Нам потрібно для того, щоб приготувати муслі, молоко. Один пакет. Так, можна до цього додати ще якийсь йогурт.
Так, візьмемо з вами отакий от йогурт фісташковий. Що ж, я вже з вами вдома. І ми з вами поглянемо, що я купив на дванадцять євро, які я отримав за здачу бутилок. Ось таке от молоко, одна літра, Кока-кола, літр двадцять п'ять, такий йогурт протеїновий, двадцять, зараз скажу, скільки тут грам, двісті грам, потім варення полуниці, триста сорок грам, ось таке. І такі от пластівці з ягодами п'ятсот грам. Ось такий товар. Такий товар в мене вийшло купити на дванадцять євро за здачу бутилок. Тому напишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок цього всього. І хто з вас живе в Німеччині, той знає, але ті, хто не живуть, думаю, для вас це буде дуже цікаво. Всім до зустрічі.